4 лютого у світі відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. Цей день нагадує про важливість вчасної профілактики та якісної діагностики. Нині у Чернівцях відбувся захід «Рак виліковний. Не зволікай», який об'єднав провідних спеціалістів, лікарів та чернівчан. Про те, як вчасне медичне обстеження здатне врятувати життя, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях відбувся інформаційно-просвітній захід «Рак виліковний. Не зволікай», організований об'єднанням «Жінки за життя», регіональним представництвом Всеукраїнської жіночої спільноти «Разом проти раку».
Звичайно, інформування населення, інформування українців щодо профілактики, щодо протидії, щодо ранньої діагностики онкологічних захворювань. Також ми знаємо про те, що з 2025 року в медичному законодавстві є зміни, і ми також сьогодні почуємо і донесемо до громади ці зміни, що в нашій області, в нашому місті з'явилося з новітнього обладнання, які є можливості у людей для того, щоб обстежитися своєчасно і в повному обсязі.
Мета заходу – підвищити обізнаність жінок про важливість профілактики, ранньої діагностики та доступних медичних можливостей у боротьбі з онкозахворюваннями.
Дивлячись на кількість проведених заходів, на кількість реклами з усіх соціальних мереж, наразі питання онкологічних захворювань є дуже актуальним. Щоденно звертаються молоді пацієнтки, в яких все життя попереду, які, на жаль, мають невиліковні захворювання, і дуже часто це захворювання на пізніх стадіях. Захворювання, які можна було попередити, вчасно звернувшись до лікаря.
На заході до Всесвітнього дня боротьби проти раку були присутні провідні спеціалісти та практикуючі лікарі.
Обов'язково на кожному заході ми запрошуємо наших партнерів. Генеральним партнером нашого об'єднання є Буковинський клінічний онкологічний центр. І завжди ми проводимо такі заходи, інформаційні заходи, потужні. Ми збираємо дуже багато людей. Також серед партнерів є Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України і первинна ланка, без якої не можна обійтися, це лікарі.
Онкологічні захворювання – серйозна загроза для здоров'я жінок, однак своєчасна профілактика та діагностика можуть врятувати життя. Лікарі наголошують, регулярні обстеження допомагають запобігти розвитку раку.
Найчастіше в гінекології саме зустрічається рак шийки матки, про який ми невпинно говоримо вже не один раз. Це рак, який можна попередити в 99% випадків, якщо просто займатися профілактикою та вакцинуванням населення.
Не менш небезпечними є онкологічні захворювання, які виявляють у жінок під час менопаузи. Саме тому важливо не нехтувати профілактичними оглядами та відвідувати необхідні обстеження, наголошує Мар'яна Шишка.
Також це рак ендометрію, Це зазвичай пацієнтки, які вже в менопаузі, це наші мами, наші бабусі. Якщо жінка в менопаузі, вона повинна регулярно проходити огляд у гінеколога, ультразвукове дослідження органів малого тазу, цитологічне дослідження, мамографію, що стосується молочної залози.
Лікарі наголошують, скринінг і рання діагностика мають стати обов'язковою частиною турботи про здоров'я, адже вчасне звернення до спеціаліста – це шанс на одужання.
Скринінг, діагностика, вчасне звернення до лікаря при появі симптомів, навіть без появи симптомів. Для жінки це огляд гінеколога, огляд мамолога. Потрібен кожного року щорічно.
Онкологічні захворювання – це виклик, який можна подолати завдяки профілактиці, ранній діагностиці та своєчасному лікуванню. Пам'ятайте, регулярні обстеження, вакцинація, здоровий спосіб життя та проінформованість – це те, що може врятувати ваше життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.